В Україні є власний санкційний список російських діячів культури та медіасфери, в якому міститься більше трьохсот прізвищ. Та частина з них продовжує безперешкодно подорожувати Європою, сіючи там зерна руського міру. До українського списку підсанкційних осіб, зокрема, потрапили акторка Єлена Проклонова. Жінка так часто відвідувала анексований Крим, що навіть зламала ногу, гастролюючи півостровом. Сьогодні вона у складі російської театральної трупи готується підкорювати Німеччину з виставою «Доля в подарунок». Перш ніж вирушити до Берліну та інших німецьких міст, виставу неодноразово ставили у Криму. Її актори публічно визнали анексію українського півострова. Та, схоже, у Німеччині на це байдуже. Квитки на подію активно розкуповують.